Відеоогляд мішечка Lupilu. Тепленькі такі носочки, набір з колготок, піжамка. Піжамка йде на розмір 122-128. Така піжамка теж 122-128. Піжамка на хлопчика 158. Футболочка. Набір з маєчок. Піжамка на хлопчика 110-116. Джинсовочки, джинсик такий тонесенький, 128. Без капюшончика 146. В сіренькому кольорі 134. Сетик з двох футболочок. Спортивні штанці на манжетику знизу 86,92, набір із маєчок 146-152, білизна дівчинка. Бодічок іде у нас 62-68. Це у нас іде на сетик з двох частиночок. В лотику буде два комплектика таких. Тут іде футболочка в двох кольорах. Такий комплектик, тут іде регланчик і футболочка 110-116. Ще одна піжамка. Піжамка на розмір 122-128. Шортики, футболочка. Спортивні штанці на манжетику 198-104. Набір з двох регланчиків 86,92. Шортики. Теж буде сетик з двох частинок. Два такі на легенькій баєчці 86,92 на дівчинку. Спортивні штанці 98-104 з спайдерменом. Ще такий сетик 86,92, два регланчика. Кофтинка на замочку з капюшоном 110-116. Кофтинка йде така регланчик, світшотик 134-140. Сет із двох футболочок.
Дві футболочки 86,92. Костюмчик, штани і кофта. Спортивні штанішки. Це йдуть такі велюрові штанці малючок. Набір із двох лосінок. Футболочка. Футболочка розмір 198-104. Ще одна така футболочка. Сет іде там в нас реглан і футболочка 110-116. Дві футболочки 146-152. Тепленькі такі колготки, лосінки. 4-6 місяців чоловічок, лосіночки, муслінова пеленочка 110-116, джегінси, костюмчик, мабуть, 110-116. Да, костюмчик, штанішки і кофтинка на тоненькому флісику. Це у нас іде кофтинка з капюшончиком 86,92, білизна хлопчик. Спортивні штанці 98-104. Ще одні такі самі. Кофтинка теж 98-104 на тоненькому флісику. Бодік. Флісова кофтинка дівчинка. Дві футболочки 134-140. Лосінки. Дві одиниці, 98-104. Спортивні штанішки. 146-152 світшот. Спортивна кофтинка на замочку з капюшоном 98-104. 122-128. Малючок, конвертик, чоловічок, спортивна кофтинка на капюшоні 110-116, платтячко 110-116, кігурумі.
122. Спортивні штанці, джегінси 122, 128, футболочки 122, 128. Школа. Школа буде в нас от такі штанці. Ага, це шортики. Шортики одненькі на лотик ідуть. Штанішки на хлопчика. Угу, так, шорти ще одні, ці темно-сірі, ці чорні. Спідничка. Ось такі штанці. В міру завужені донизу, але такі гарні розміри: 128, 140, 134, 116 і 110. Два сарафанчика в розмірі 122. Новорічні кофтинки 122, 128, 146. І рубашечка. Рубашечка буде ростовочка 110, 122, 116, 146, 140, 152 і 128. Ось такі.